Румунські аграрії заблокували ділянку кордону румунсько-українського. Чого вони хочуть? Яке може бути вирішення цієї проблеми? А головне, які збитки український агросектор несе через блокування не тільки румунського, а здебільшого польського кордону? Про це ми говоримо із заступником міністра аграрної політики та продовольства України Маркіяном Дмитрасевичем. Пане Маркіяне, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, у чому причина блокування кордону з боку румунських сільгоспвиробників і чи в контакті Україна з ними, чи тривають якісь переговори про розблокування?
Насправді причина тут, як вбачається з тої інформації, яка в нас зараз є, далеко не в Україні, а вона стосується вже, на мій погляд, досить традиційної вимоги фермерів в Європейському Союзі, зокрема в наших сусідніх країнах, це прохання чи вимоги до їхніх власних урядів стосовно більшої дотаційної підтримки самих фермерів в цих країнах. Ситуація з Румунією така, що ми не імпортуємо, якщо пам'ятаєте, у нас було обмеження по 4 культурах від Європейського Союзу, від Європейської комісії, які тривали до 15 вересня минулого року. Після 15 вересня минулого року ми не імпортуємо в Румунію цих товарів. Ми проїжджаємо через Румунію транзитом, в основному через порт Констанца. Тому як таких вимог з того, що нам відомо, до України, в принципі, і немає.
Ну, то це виглядає, як, знаєте, в будь-якій незрозумілій ситуації блокує український кордон. Тобто люди вже внутрішні свої питання вирішують за рахунок України.
Можу погодитись з вашим твердженням.
Зрозуміло. Ну, яких збитків українські аграрії зазнають через те, що румунський кордон уже третій день поспіль не працює так, як мав би, і плюс ще Польща заблокована?
Збитки порахувати, цифру я вам не назву. Основні збитки, це, зрозуміло, стосується транспортних витрат, оскільки кожен день простою автомобілів він коштує грошей, тому якби ціни на перевезення зростають на 15-20%. Тим не менше, також треба враховувати якраз стан наших перевізників, водіїв. Зараз не найкращі погодні умови, не найприємніше стояти в цих чергах як на румунському, так і на польському кордоні.
Ось така ситуація станом на зараз. Ми знаємо, що румунські органи, міністерства, прем'єр-міністр ведуть переговори якраз з тими, хто блокують, і дуже надіємося, що ці питання будуть вирішені, оскільки ми бачимо, що питань до України як таких там все-таки немає, це все-таки внутрішньодержавні мають прийматися рішення.
Ну, на щастя, завдяки силам оборони зараз є морський шлях експорту зерна. Так, якщо дивитися відсоткове співвідношення, скільки Україна зараз морем експортує збіжжя, а скільки наземними шляхами?
Морем йде зараз насправді більше 85% агроекспорту з України. Це цифри за грудень минулого року, останні наявні статистика. І тут треба розділити з тих 85% менше 20% це все-таки дунайський шлях. Так, і приблизно 80% це все-таки наш власний коридор з портів Великої Одеси. Зрозуміло, що ми дуже задоволені роботою наших одеських портів, незважаючи на ті проблеми, які час від часу там виникають. Надіємося, що все-таки сили оборони, підтримка міжнародних наших партнерів дозволить нам і надалі настільки ефективно використовувати коридор з портів Одеси. Якраз що стосується автомобільного транспорту, то в загальному валі експорту агропродукції це приблизно 2% за результатами грудня. Але тим не менше ці шляхи також для нас є дуже важливими, оскільки, по-перше, не вся продукція може транспортуватися саме морським шляхом, суднами. Це не для всієї продукції, це економічно обґрунтовано. З другої сторони, ми розуміємо, що треба також мати запасні шляхи для експорту продукції. Цього за час війни ми дуже, дуже добре вивчили цей урок.
Ну і імпорт же, в тому числі продовольчий, теж стопориться через ці блокування, правильно?
Звичайно, і від цього втрачають також і експортери з країн ЄС. Тому тут все ж таки дуже хотілося б від наших країн-партнерів для того, щоб уряди цих країн знайшли спільну мову з власними як перевізниками, аграріями, так і іншим бізнесом, який втрачає від цих всіх блокувань.
Ну і дуже б хотілося, щоб вирішення цих проблем шукалося не на українському кордоні. Дякую вам дуже за те, що ви були сьогодні з нами. Це був заступник міністра аграрної політики та продовольства України Маркіян Дмитрасевич.